Чи робили ви аналіз, SWOT-аналіз, чи прораховували ризики, оці всі моменти, чи були готові до нестандартних ситуацій? І чи були такі?
Е, Ризики завжди є, наприклад, але це нормальна історія. Якщо ризики завжди прорахуються, але ви їх ніколи точно на сто відсотків не прорахуєте. А ви собі теоретично, практично, ага, зрозуміло, проаналізували, все, стартнули. Але по ходу все одно появляються якісь форс-мажорні обставини, на які ви повинні реагувати миттєво. Прям сьогодні проблема, вирішили питання, вирішили, немає такого нічого. Якщо е, у вас будуть проблеми, ви будете там думати, роздумувати, то результату тоді ніякого не буде.
Наприклад, що у вас таке було, до чого ви не були готові, і як вирішували ситуацію?
Була ситуація, у нас перший магазин був побудований в жилому будинку, і в нас був свій індивідуальний вентканал, е, щоб, ну, виходив на кришу. Будівельники, коли будували, там, швидше за все, як показала практика, вони зробили щілини, залишили, неякісно положили цеглу. І виходить, запах попадав людям в під'їзд. Хоча ми вивели свій канал, все, люди, ну, там скарги, тут сюди, там нам комісії, провірки, санепідемстанції, пожарники. Ну, да, я кажу, давайте не конфлікті, нормально рішати питання. Ми там поставили рукав, вивели на кришу, все бистренько стараємось рішити. Той рукав порвався, все одно людям воняє. Ми такі вивели на вулицю, поставили угольний фільтр, все, типу, щоб було по нормам. Все, рішили питання, да. А якби ти зробив би рукав, такий, ну, не вийшло, так не вийшло, тоді проблема не рішиться. І так, да, надзвичайно багато таких різних ситуацій. Десь приходять люди, наприклад, там до продавця, хтось посварився з чоловіком, думаю, щас я прийду в магазин, поконфліктничаю, я своїм всім розказую, все нормально, це люди, все окей, ми якби якісний магазин, повинні давати якісну продукцію і правильний сервіс.